Цими днями активно обговорюється тема можливої зустрічі Зеленського та Путіна. У Туреччині навіть заявили, що, мовляв, уже є навіть принципова згода на таку зустріч. Але поки що це малоймовірно. Зустріч можлива лише за певної умови. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Зустріч Зеленського та Путіна наразі малоймовірна, вважає політичний консультант, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку Ігор Рейтерович. На його думку, Путін на це не піде, тому що Україна в жодному разі не підпише документ, який був би вигідний агресору Росії. А Кремлю у разі зустрічі Зеленського та Путіна доведеться виправдовуватися за байки про начебто нелегітимність Зеленського. Пряма мова.
Перспектив на сьогодні для такої зустрічі практично немає. По двом причинам. Перша причина. Ну, Путін може погодитися зустрітися лише за умови, якщо він там підпише якийсь документ, який він зможе реально продати своєму електорату як перемогу. Ну, тобто пояснити, що от все це було не просто так, є, власне, якісь здобутки, Україна програла, ми виграли, ура. Але очевидно, що <laughs> нічого такого підписано не буде. І тому, поки станом на сьогодні в нього немає не те, що бажання, в нього немає, ну, сенсу просто зустрічатися, тому що ця історія йому нічого не дасть. І другий момент, вони поки продовжують качати ще цю тему, пов'язану начебто з нелегітимністю Зеленського. І для того, щоб говорити про зустріч, їм треба теж тоді дати відповідь на це питання. Якщо, наприклад, вони кажуть, да, окей, тоді вони, ну, відразу питання інше, а що ж ви розказували всім якусь дурню з приводу того, що він там не легітимний.
На його думку, є лише невелика ймовірність того, що Зеленський та Путін таки зустрінуться. Це може стати можливим лише за умови компромісів, які влаштували би обидві сторони. Крім того, у такому разі зустріч стане можливою лише за посередництва Туреччини або Трампа. Пряма мова.
Ну, є невеликий, невелика ймовірність, що, звісно, вони можуть там зустрітися, але це більше не двосторонній, це більше навіть тристоронній формат, можливо, через турків або через там того ж Трампа. Але це можливо лише тоді, коли, ну, буде досягнуто якогось компромісу, який, власне, влаштує, ну, більш-менш обидві сторони. Україна на якісь певні компроміси йти готова, і ми це озвучували. У нас є, звісно, там червоні лінії, але вони публічно озвучені. У Росії нічого такого немає. Вони стоять на своїх попередніх позиціях, і ці позиції абсолютно недоговороздатні.
Коментуючи нещодавню заяву Трампа про те, що зустріч з Путіним та Зеленським має відбутися, Рейтерович пояснив, що така риторика не має жодної конкретики, тому подібні заяви Трампа не треба брати до уваги. Цитата. У ній немає жодної конкретики. Для Трампа така зустріч стане можливою, коли буде конкретний результат, під яким передбачається припинення активної фази бойових дій, припинення вбивств. Але Путін наразі навряд чи готовий до такої зустрічі, тому питання її проведення відпадає. Сполучені Штати не хочуть включатися у перемовини, коли немає результату. Вони не бачать результату і роблять заяви загального плану. Але коли він з'явиться, американці братимуть участь у перемовинах по повній програмі. Трамп буде перший, хто включиться. Тоді він буде готовий стати як учасником, так і модератором процесу, підкреслив Ігор Рейтерович.